Обзор складного ножа Spyderco, репліка на Roadie Slip Joint, моделька C сто вісімдесят дев'ять. Ось такі малюки. Зараз буду розказувати про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки він коштує. А також в мене практично кожен день виходить на цьому каналі відео, тому підписуйтесь на нього. А далі про цей ніж. Коштує дана моделька у нас на ринку України всього сім доларів. Ось так ніж виглядає. Першочергова його історія – це що у дві тисячі тринадцятому році американські компанії хотіли заборонити використання повнорозмірних складних ножів на бортах літаках, тому оцей Spyderco повинен був стати е, таким помічником і заміною для цих ножів, щоб можна було там використовувати. Але цього не сталося, і тому в компанії з'явилася ось така прикольна моделька. Дуже маленький складний ніж. Фішкою його є ще те, що відкривання його відбувається не за рахунок нігтів, а за рахунок подушечків пальців. Ось така виямка є на лезі, і дуже класно можна відкрити без якихось проблем. Хоч у вас буде мокра рука, хоч жирна, хоч яка, завжди ви це зробите. Знаєте, не буде такого приколу, якось, ну, тут такого немає. Нігтям буває так дуже важко підчепити, що потім ніготь болить. А тут такого немає, подушечками ви дуже, дуже зручно відкривати. Випускається дана моделька в двох кольорах, це червоний та ось такий чорний. Важить він всього лише п'ятдесят п'ять грамів, не багато, не мало, але за рахунок ось таких доброякісних матеріалів, великих таких, ну не великих, а товстеньких лайнерів, товстого клиночка, ось така вага ножа і набігає. Так, далі. Довжина даного ножа складає дванадцять і дев'ять сантиметрів. Клиночок в нас чотири і чотири, по обуху має в найширшій частині два і сім міліметра. Замок складання у нас slip joint. Ось вона є і пружина, вона є і фіксацією клиночка вашого. Що ще можна? Давайте про руків'я. Руків'я у нас виконано. Мені дуже подобається ось цей прикольний червоний колір. Не знаю, наскільки довго цей полімер буде тримати фарбу, але ось такий, знаєте, трішки щось з металиком і такий має невеликий блиск. Прикольний логотип, дуже класна деталізація всього ножа. Ну, тупо, знаєте, заморочилось дуже добре, і хто у вас побачить його в руках, я не знаю, як можна відрізнити від оригіналу. Можете всім впарювати, що у вас оригінал, але ж це репліка. Так, руків'я у нас, сказав, з полімеру. З цієї сторони логотип Spyderco, тут теж Spyderco. Маємо повноцінний отвір під темляк. Ну, практично, напевно, я думаю, тут чотири міліметри, я не заміряв, але повноцінно можна Так, а ну давайте. Так, заходить туди. У мене якраз і шнурочок був по ракорду. Заходить шнурочок, можна дуже зручно зробити собі темлячок і буде продовження вашої ручки. Ще раз скажу, що відкривається дуже класно. Має, <clears throat> лезо має чойл. І зверху теж має на чойлі насічку, і зверху теж на обуху має насічку під великий палець і під вказівний. І тим самим цей ніж ножем дуже класно виконувати якусь кропітку таку маленьку роботу. І, в принципі, так теж можна його використовувати без покладання вказівного пальця на чойл. Маємо ось таке велике рикасо, на якому у нас вказано, <clears throat> зроблена гравіровочка. Отвір в лезі, ну це фірмена штучка нашого Spyderco, вони теж тут реалізували цю задумку, але вона має більш декоративну, ніж функціональну. Лезо має лінійну заточку і, до речі, до речі, не вказали мені, яка марка сталі використовується на даному клиночку. Ну, я думаю, не менше, ніж чотириста сорок, а там вже, якщо з хромов, то, думаю, не менше, ніж вісім хром тринадцять, тому що такий метал прикольний. Я бачу, не пластилін, як на інших там використовується. Заточку. Давайте заточку. З заводу щось тут таке собі. Тут, не знаю, тут щось покраще. Воно ще раз. Ну, тут теж воно ріже, але ж враховуйте те, що з заводу просто провели по абразиву цей ніж, і ніхто цією заточкою толком не займався. Ну, в принципі, все. Ось такі ножі коштують всього сім баксів, це десь триста гривень. До речі, можете в мене їх замовити, переходьте по ссылці, кого зацікавило, можете, якщо вона буде активна, можете ще купити. В принципі, все. Задавайте свої питання, якщо будуть в коментарях. Дякую за увагу.